Значить, доброго дня, шановні студенти. Ми сьогодні з вами візьмемо і розглянемо нову тему, яка буде називатися як е, цикли на мові C-Sharp. Що таке цикл? Цикл — це а, програмка, в якій, е, так би мовити, циклічною називається програмка, в якій деякі із е, операторів повторюються декілька разів. Тобто, якщо завдання, наприклад, да, буде, наприклад, написати десять разів слово, вивести на екран слово "мама", наприклад, да, і ви один раз виводите, другий раз, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і так далі. Можна це, звісно, було б зробити наступним чином. Написати просто, що е, ой, е, консоль, да? Отак ось консоль, дальше крапочка, а дальше, наприклад, там write line, да? Write line і, наприклад, вивести е, слово якесь там, ми сказали, мама, да? Слово "мама". Е, зрозуміло, що якщо треба раз вивести, можна так. Якщо ми хочемо вивести декілька разів, наприклад, два чи три, можна було б це робити так, можна так, знову можна так. А якщо тисячу разів, а як десять тисяч разів, <laughs> так, це наша звичайна лінійна програмка. Що ж тоді, в принципі, то виходить? Можна було би використати, як то кажуть, а, мітки і попрацювати, і вернутися, да, якось до мітки, якщо там, наприклад, у нас виведень не стільки, як треба. І повертатись, виконувати, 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 виконувати. Але роботу з мітками поки не хочу розповідати. От я вам розповім про те, що є спеціальні циклічні оператори, за допомогою яких реалізуються самі цикли. На C-Sharp популярними являються чотири типи циклів. Перший — це цикл з умовою, другий з попередньою умовою, другий цикл з післяумовою, третій цикл з параметром, ну і четвертий цикл — це перебір елементів. Да? Перебір елементів. Значить, з перебором елементів також ми познайомимося на наступній темі, коли вивчимо е, масиви і списки, потім будемо вивчати, то там будемо використовувати перебір елементів. А поки ми не знайомі із масивами і списками, то ми знайомитися будемо із трьома типами циклів. І так, перший тип е, циклів, який зустрічається Ну, доволі часто це цикл із попереднім параметром. Цей цикл із попереднім параметром реалізується за допомогою конструкції while. І основними особливостями цього циклу являється слідуюче. Значить, перед циклом необхідно вказати е, початкове значення основного параметра циклу. Наприклад, я напишу, що нехай буде якесь у нас значення і, так, яке, наприклад, там дорівнює одиниці, наприклад. Дальше. Дальше напишу якраз саме цикл. Дивіться, воно мені зразу пропонує. Бачите? Значить, воно пропонує мені так, записа... запиши, що while і менше рівне десяти. Дивіться, оце якраз while от і є. While переводиться як доки, да? Доки. Доки і, наприклад, менше рівне десяти, то console write line, і я ось отут напишу, дивіться, я напишу так. Ми з вами робили ось таким чином, що у лапках, так, ставили ось отут долар, так, що можна виводити. І тоді, наприклад, ми могли писати так. Слово мама, тире, а замість е, нашого отут от вказували змінну. Такі дужечка, да? Змінну, наприклад, і. І воно нам, дивіться, що воно нам буде робити. Це розкажу, що це таке. Да? Воно перший раз, получиться, присвоїть значення одиничка, потім перевірить оцю умову, доки і менше десяти. У нас же і одиничка, воно ж менше десяти, правильно? Тому, якщо умова справджується, то тоді в даному, в даній конструкції виконуються ті оператори, які знаходяться між дужечками оціми. Між дужечками. Значить, між дужечками що знаходиться? Виведення на екран мама, і замість і буде один. Мама один виведеться. Потім, дивіться, що буде відбуватися. Поставили і плюс-плюс чомусь. Чому поставили і плюс-плюс? Тому що тут є таке правило, що як всередині ось цього цикла, тобто між дужечками, всередині цикла, ми повинні мати оператор або ж дію, яка, так, значить, шановні студенти, повітряна тривога, тому переходимо, якщо у безпечні місця, і сподіваюся, що ви в безпечних місцях, да? Нам би бажано б, звісно, продивитися, що де. Ну, тут не пишуть поки в мене нічого. Якщо ви зможете, то, будь ласка, ну, якби З, з, <laughs> прогляньте, що там у нас, да? Е, е, є ще, як кажуть, е, інші пабліки, продивіться. Якщо небезпечно, то можна, в принципі, вийти з пари, нічого тут страшного нема. Да? Ну, а ми потихеньку продовжимо. Сподіваюсь, ви в безпечних місцях, тому можете працювати далі. І так, дивіться, ось оце і, воно і плюс-плюс конструкція, ми вже з вами говорили про такий запис. Він що робить? Воно додає до нашої змінної і одиничку. Тобто була одиничка і, а після оцього, да, вона стане двієчкою. Далі у нас закрита дужечка. Тобто, як робить у нас цикл? Він, він перевіряє, чи і лишається меншим десяти. Якщо так, тоді знову виконуються оператори циклу. Тобто знову виводиться на екран, тільки і тепер уже двієчка, да? І у нас виводиться на екран мама два, так? Потім отут і плюс плюс, значить і становиться три, знову відбувається перевірка, чи і менше десяти. Якщо менше, так, тоді знову виконується ось оцей цикл, дивіться, да? Потім і так буде робитися, доки і лишається менше десяти. Тобто вивели на екран, добавили, перевірили, менше десяти, менше. Знову виконали, добавили, знову перевірили. Знову виконали, добавили, знову перевірили. І так працюємо, доки і лишається менше рівне за десять. Добренько. Значить, якщо і менше рівне десяти, то тоді тут все виконується. Після виконання, коли воно вже стає більше за десять, то тоді відбувається перехід на новий рядок. На новий рядок, бо пише «Я люблю, я люблю тебе». Да? Що воно на російській мені тут пише, понімаєте? Тебе ж <laughs> ми напишемо так. Цикл закінчено, да? Ну, цикл закінчено, так, закінчено. Закінчено. Цикл закінчено. І так, запустили програмку і перевірили, чи дійсно так. Дивіться, а, воно працює от яким чином? Значить, виводить мама один, мама два, мама три, мама чотири і так далі. І тут в кінці написало, що цикл наш закінчено. Що буде, якщо ми, наприклад, поставимо ось отут зразу тисяча? Тобто і зразу дорівнює тисяча. Як ви думаєте, що буде? Буде оце працювати чи ні?
Скорее нет, чем да.
Ні, не буде працювати. Тому що воно як? Воно програмка то працювати буде, але справа в тому, що не, е, ну, оскільки умова не справджується, то оператори циклу не виконуються жодного разу. Таке ось є правило у нас. І так, Ось от, дивіться, запускаю. Воно зразу напише: "Цикл закінчено". Бачите? І все. Тобто не виконуються оператори циклу жодного разу. Значить, давайте проведемо невеличкий, е, невеличкий приклад ось такого циклу. Значить, е, ну, наприклад, давайте, якщо нам з вами треба зробити таке. Найти, наприклад, ем, є два числа якісь, там А і Б. Так, дивіться, є якесь int А дорівнює там двадцять п'ять, ой. Так, int А дорівнює двадцять п'ять, кома, Б дорівнює і п'ятдесят два.
п'ятдесят два.
Ну, хороше число, не дуже хороше. Наприклад, число нехай там буде не п'ятдесят два, а там сто тридцять п'ять. О, дивіться. І треба, наприклад, знайти найбільший дільник. Тобто, виходить, ну, яке число знаходить, ну, ну, або, або тут там, дивіться, отут там дві тисячі, отак, двадцять п'ять, двадцять п'ять. Найти найбільший дільник. Тобто брати одиничку, двоєчку, троєчку, четверочку, п'ятерочку, шестерочку, все. І так далі, і так далі, і так далі. І шукати, шукати цей дільник. Понимаєте, як тоді робити? Дивіться, треба, да, почати з одинички і дорівнює один. І працювати, працювати. Можна тут написати так. Дивіться, отут оцього нічого не треба. Не треба. Надо просто числа перебирати, перебирати, а виводити же не треба. Якщо, якщо задача показати всі ці числа, да, на які діляться оці два числа, всі показати, тоді, дивіться, тоді треба було б так написати так, що і, е, подождіть, ось отак би я сказав, правильно було б написати. А і Б, А і Б, так,
Я шукаю.
Діляться на,
За дорогу.
виключимо мультики Олегове, що там дитина дивиться. Дивіться. І так, дивіться, А і Б діляться на І. Тільки ось отут треба було б шукати, ну давайте я поки просто п- поставлю більше із цих чисел. Значить, дивіться, е, які, в якому плані? Значить, я, ну, треба було б е, поставити, що робити до більшого числа. Да? А, можна було б так написати. І менше рівне А, якщо ми не, не, не хочемо зрівнювати, менше рівне А, або, або треба поставити, або А менше рівне Б. Тобто воно все одно до більшого буде считати. І воно буде добавлять, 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 добавлять. І останній елемент, останній елемент, фактично, то, да, значить, можна було б написати так. Найбільший, ось тут дивіться, найбільший, найбільший і, ну, дільник і. Так, тільки нам треба було отут поставити долар, і ось отут взяти і це в дужки нашу зміну. Так? І вийшло би, що воно працювало, працювало і найбільше показало. Але якщо отак лишити, то воно виводитиме всі і. Правда? А якщо ось отут написати таку умову, як же тоді зробити? Написати умову, коли треба виводити? Коли А, далі процент і, так, дорівнює нулю. Тобто залишок ділення А на І дорівнює нулю. Або Б процент І дорівнює нулю. Тобто не або, а і, вибачте, І процент Б дорівнює також нулю. Тобто, коли А, залишок від ділення числа А на число І дорівнює нулю. І в цей же час, коли ще й Б ділиться, коли А і Б націло діляться на наше І. Це ж буде спільний дільник. І дивіться, якщо ми запустимо таку програму, то в результаті ми, дивіться, ми <laughs> побачимо, що на один вони діляться, на п'ять вони діляться. Поняли?
А найбільший двадцять двадцять шість. Да ні, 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 подожди. Найбільший, найбільший нам треба було запам'ятовувати. Значить, подождіть, ага. І воно йшло, йшло, йшло. І найбільший не запам'ятало, бо пішло далі, да? Бо пішло далі. Е, ні, так тут не м, надо до меншого було, да? Тобто А менше рівне І отут не або все-таки, а і треба поставити, да? Щоб було правильно, щоб до меншого числа считало. О, дивіться, одиничка, а чого п'ять? Не попало, чекайте. А чого п'ять не попало? А менше і І менше. А чому ж п'ять не попало? сто тридцять п'ять на п'ять не ділиться, чи що ділиться? А чому І, І не попало? п'ять. А чому не попало п'ять, не можу зрозуміти. Угу. Того, що коли п'ять, воно... Не зрозумів я. А ну, так напишемо. Так запустимо. Нічого не зрозумів. Все рівно так не вийде. Контрол-Z. Ой. Ну, дивіться, можна простіше, не видумувати, да? А поставити якусь змінну, не хочу розбиратися. Давайте поступлю простіше. Поставлю змінну якусь. Наприклад, змінну D. Це буде дільник. І скажу, що вона зразу дорівнює нуль. А отут скажу, що D дорівнює І. D дорівнює І, і виводить буду не І, а D. Ой. Да, все. Ну-ка, запустили. Найбільший дільник нуль. <laughs> Чекайте, чекайте, чекайте. Значить, тепер, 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 while. А якщо і B ділиться, ага, ось отут або, да, треба поставити тепер. Ой, спішу я. Так, ще раз. Запустили. Так, найбільший дільник п'ять, бачите? Ну, давайте попробуємо справити, наприклад, поставимо тут якесь число попроще, наприклад, там сто. Давайте отут там де, е, Якісь там двадцять, двадцять два, а тут, наприклад, там дванадцять. Запустили. О, дивіться, на один ділиться, на два ділиться, і на три, і на шість. Поняли? Ось таким чином воно у нас з вами працює. Це е, у нас цикл називається з попередньою умовою. Тобто в циклі з попередньою умовою, отут от пишеться у нас, давайте ми перейдемо на наш простіший приклад, ну я так контрол-Z попробую отак от швидко вернути. Ну, щас. О, те, що ми писали, дивіться. Е, от, і о, отак от цикл закінчено. Да? Значить, по- і так, на простішому проще показувати. У нас е, виходить ось отут і дорівнює одиничку. Тобто перед циклом ставиться е, значення, вказується основного параметра циклу. Далі, в умові вказується, що е, доки робити цикл. В циклі повинна бути операція, яка змінює ось цей основний параметр, тобто додає і. Причому в тому напрямку воно змінює, щоб, як кажуть, воно наближалось до нашої умови. І якщо у нас виходить, ось отут буде е, стояти значення, яке не задовольняє цю умову, то цикл не виконуватиметься жодного разу. Добре. Слідуючий цикл називається цикл з післяумовою. В циклі з післяумовою умова пишеться після циклу. Ось отут. І після нього ставиться крапка з комою. А там же крапки з комою не було. А перед циклом ставиться do. Іноді ще цей цикл називають do while. В цьому випадку цикл працює так само. Тобто, що відбувається, дивіться? А відбувається слідуюче у нас, що початково основному параметру цикла присвоюється початкове значення, потім, дивіться, відбувається виведення, додавання одинички, і після цього відбувається порівняння. Якщо і задовольняє умову, ось тут умова справджується, то знову виконується цикл оцей. Потім знов, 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 доки він виконується, доки і лишається менше рівне десяти. Якщо ми запустимо цю програму, то різниці у виконанні ми не побачимо. О. Ну, чому ж тоді є, існує два цикли, як то кажуть, і такі, і такі? Цей цикл має особливість. Якщо ось отут буде значення, яке не задовольняє умову, як ви думаєте, буде працювати цикл чи ні?
Не буде.
Не буде? Дайте попробуємо.
Буде, наверно.
Дивіться, буде, але скільки разів?
Раз. Один.
Раз. Один. Один раз. Чого? Того, що умова перевіряється вже після того, як зробили. Поняли? Тобто даний цикл обов'язково спрацьовує один раз. Незалежно від того, справджується умова в циклі чи не справджується. І третій тип циклу, який ми сьогодні з вами розглянемо, це цикл з параметром. Цикл з параметром реалізується за допомогою такого ключового слова, як for. В циклі з for конструкція виглядає наступним чином. О, дивіться, воно мені запропонувало. І правильно запропонувало. Дивіться, одразу в дужках оператора for вказується три величини. Ну, не три величини, а три є три області. В першій області вказуються початкові значення до крапки з комою. В другій області вказується умова або ж умови, доки виконувати цикл. І в третьому блоці ставляться ті оператори, які впливають на зміну цього основного параметра. Тобто тут в одній стрічці вказується, що і від одинички до десяти з кроком один. Поняли? З кроком один. І воно у нас може бути, наприклад, там, да, а, ну, буде працювати точно так само, як і а, оператор while. Воно працює як оператор while. Тобто, якщо ми тут поставимо тисячу, то тут відбудеться одразу вихід з циклу, тобто в цикл, оці оператори, що в дужках, оператори циклу, вони виконуватися не будуть. Тобто він працює як while, так? Як оператор while з попередньою мовою. Коли будете розповідати мені, да, от захищати свою роботу, я скажу, от як працює оце ось. Да? Якщо я тут поставлю, наприклад, п'ять, воно буде працювати чи ні? І, наприклад,
Нет, не.
дорівнює напишу і плюс п'ять. Отак. Буде воно працювати. Чого не буде?
Воно так буде?
Да. То я, якщо так, то в даному випадку ми до і додаємо п'ятерочку. Або ж отут, дивіться, правильно ще записати так. І плюс дорівнює п'ять.
Це все одно, що і дорівнює і плюс п'ять. В даному випадку як воно буде? Воно і поставить одиничку, виведе, потім добавить п'ятерочку. Бачите, два рази спрацює, правильно? Буде шість, виведе і так далі. Ось отак працює оператор for. Та, оператор for. Вот. І дивіться, о- от зараз, коли, е, в принципі, розглянули, я скажу слідуюче. Вам одразу ж треба, на слідуючий раз буде у вас практичне заняття, тобто лабораторна робота. Ми будемо робити циклічні програмки. Ну, ми будемо робити зразу і розгалужені ось ці програмки, і будемо робити циклічні програмки. Тобто ми ось оці цикли розглянули з вами, да? Значить, ми зупиняємо запис перше.